Да-да. Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами робимо розпаковочку. Я пішла трошки в магазин, зовсім трошки скупилася. Ось. Так. Зараз я все покажу, що я накупувала. Може, я по чекові буду діставати. Так, чорнослив. 1 кілограм стоїть 114 гривнів. Я взяла 518 грам, 59 копійок, 0, так, 59 гривнів, 0,5 копійок. Оце у нас чорнослив. Так, друге, що у нас де? Мандарини. Ну, це не мої. Це я купляла просто. Мандарини, за які я заплатила. Мандарини, мандарини. 82 гривні. Ні, 53 гривні. Думаю, чекай, вроді не так було. 53 гривні. А 82 гривні кілограм. Так. Філе курки 344 грами, 203 гривні кілограм. Я взяла 60, на 69 гривнів 83 копійки. Це, напевно, оце о. Бо тут ще є інакше філе, зараз подивлюсь. Так, чекайте, чекайте. Ванільний цукор. Зараз ми його знайдемо. Цукор, виходь, здавайся. Аго, цукор, де ти є? Так. Зараз. Йолі-палі з тим цукром заліз під самий низ. Так. Наталюшка, ходи, я буду тобі давати, ти будеш забирати. Якщо мало жиру, кинь масла ще трошки. Так, на тобі соду. Сода по 24 гривні. Чекай, ще десь одна є. О.
Де воно?
А я не знаю. А що, нема тут? А во, заді мене. Так, ванільний цукор, 6 пачок по 2 гривні. О, накупляла ванільного цукру. Так, крупа перлова, 900 грам, 14 гривнів. Хтось там з дівчат казав, щоб я зварила того розсольнику. А у мене розсольник тільки з перловою крупою йде. Вони люблять, більше ніякого. Так, сода в нас по 24 гривні, 72 гривні заплатила. Так, соди пачка 300 грам. Так.
Так, аромат. Пише ром, а тут пише барбарис. То я не знаю. Ну, коротше кажучи, отаку штучку купила. Треба відкрити, понюхати, як воно пахне. Ти хочеш відкрити, понюхати?
Я хочу забрати.
Зараз, почекай.
Ну, пахне.
Барбарисом пахне.
Так барбарис пахне?
Там пише ром. Барбарисом пахне. Фу, мені не подобається.
Прикольно.
Ну ладно, хай буде. Так, де воно той аромат барбарис?
Клас.
21 гривень стоїть. Так, рис 900 грам, 58 гривень. Ось такий рис купила пропарений. Будемо робити з нього в неділю вареники.
З рисом?
Да, треба зварити рис, дівчата казали. І фарш сирий, і тоді робиться вареники пробувати.
Це голубець.
Хочу. Га?
Це голубець.
Не знаю, дівчата казали, що смачно, треба попробувати. Поки не попробую, не скажу. Чи так, чи ні. Так, чекай, бо я вже загубилася, де я була. Барбарис, ага, рис.
Ну,
Хватить, можна забрати.
А може що?
Пекінка. Кіло 566 грам. По 26 гривнів кілограм. 40 гривнів 72 копійки. О, дві пекінки. Так. Помідори я заплатила. Ні, Наталю, пекінку там вон положи зверху. Там вона замерзне на холодильнику. Так, пекінка 40 гривнів 72 копійки заплатила. Так, помідори 678 грам по 88 гривнів, заплатила 59 гривнів 66 копійок. На твої помідорчики.
Я нехай, ладно, нехай.
О! Тули їх туди.
О, це не апельсин.
Що, Наталь, скільки береш?
Я зроблю.
Так, зараз. Помідори сказала. І плюс філе. От то філе.
Ага.
78 гривнів 70 копійок. О, все. Все я покупляла, все як покупляла. Ото все. А ні, збрехала, Людочки, збрехала. Чорнослив забери, там той холодильник занеси. Я ще купила 10 тих, скажіть, забула, конвертів. О, по 2 гривні. О, ще на пошту. Я ж більше на пошту ходила. Йой, мої горіхи. Ні, ще не згоріли. <laughs> Ви що думаєте, я ще й горішки жару. О.
Своєю вафельницею ось такі красунчики в мене виходять. Ось. Зараз я положу другі. Викинь. О. Ось так. Бачите, що в мене тут є? На, Наталочку, забери. Там той холодильник. А те в морозилку положи.
Що? М'ясо?
Замерзлене м'ясо те. Десь там тич його в морозилку, якщо воно влізе. О! Зараз я закрию. О, то, да? Так, ось така о вафельниця. О. Домотек пише. Так, і всі гроші я заплатила 700, 725 гривень. О! Оце я стільки скупилася, оце я стільки купила. Так, зараз ще горішки дожару і біжу до худоби. Дивіться, скільки нажарила. Ага. Ще й останні дожару, а там ще одні є. Так що, кому буде цікаво, чекайте рецепти. Ще є шоколадне тісто на горішки. Так що будемо жарити, готувати, пекти. А ви приєднуйтеся, дивіться відео, якщо вам цікаво. Не забувайте підписуватися, писати коментарі. І при можливості поширювати, якщо у вас є така можливість, в других соцмережах. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. О, так якось ця тут дуже блищить. То вже занадто. О. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Не забувайте, сьогодні в моїй доці Ульоні стрім на каналі Життя в Польщі. Ми вас чекаємо. Я, скоріш за все, на стрімі буду жарити другу партію горішків, так що ми вас чекаємо. Бо одну зараз дожару, піду попораюся, ще маю до баби піти. Поки назад прийду, поки зробимо, то якраз прийдеться мені жарити горішки і будемо вести стрім. Так що ось таке діло. Будемо все разом робити. А вам всім гарного вечора і приємного спілкування. Па-па.